Вітаю! Я Анна Домбровська, запрошую вас до свого розсадника. Бажаєте дізнатися секрети ефективного розсадництва та вирощування рослин? Ну, звісно ж так. Тоді ходімо зі мною. Сьогодні поговоримо про чудову квітку рододендрон. З кожним роком вона набуває все більшої популярності. Багато хто з садівників побоюється цю культуру і не саджають у своїх клумбах, тому що вона має особливості свого вирощування. Тож сьогодні я вам розповім, як зробити так, щоб рододендрон цвів і радував вас на вашій клумбі. Природний ареал поширення рододендрон є навіть в Україні. Це Полісся і Закарпаття. Ця культура чим особлива? Вона полюбляє напівтінисті місця. Зараз в світі нараховується близько півтори тисячі сортів рододендрона. Є багатоквітковими, дрібноквітковими, великоквітковими, тобто різноманіття дуже і дуже широке. Кольорова гама, вона від фіолетового, бордового до світло такого ніжного рожевого, жовтого кольору. На території України вона буде добре себе почувати у північних і центральних частинах нашої країни. Звичайно, південна частина України, вона там теж буде рости, але потрібно садити його під лісом, да, щоб була невеличка тінь. Якщо на дворі велике сонце, то можуть з'являтися опіки на листочках. Ця рослина росте на кислих ґрунтах. Тобто для того, щоб ви посадили її на свою ділянку, потрібно зробити ґрунтозаміщення. Ця рослина вічно зелена. Взимку листок не опадає, і тому всі грибкові хвороби залишаються на листку і весною. Тому обробіток для, для цієї рослини є дуже важливим. Не всі види є зимостійкими. Тому, якщо купуєте ці рослини, варто звертати на цю особливість. Є сорти, які витримують морози до мінус двадцяти п'яти — двадцяти семи градусів по Цельсію. Саме ці види, сорти потрібно саджати на території України.
По відношенню до хвороб є стійкі і нестійкі сорти рододендрона. Найпоширенішим і найневибагливішими сортами, які е, придатні для вирощування на території України, це є Нова Зембла, Розіум елеганс, це Грандіфлорум. Ці сорти вони витримують морози наші українські і вони рідко хворіють. Щодо зимівлі, то всі нелистопадні рододендрони на зиму укриваються. Тобто це береться агротканина, звичайна біла, замотується і закріплюється. Тобто таким чином морозний вітер не видуває вологу з листків і захищає додатково нашу рослину. Весною, коли ми відкриваємо нашу рослину, зазвичай листочки опущені донизу. Це може бути або хвора рослина, або просто після зимівлі в неї є така особливість в деяких сортах. Щоб відрізнити, як виглядає здорова рослина, а як ні, я вам покажу рослину, яка хвора. Її листочки втратили вологу і опущені вниз. Після того, як ми її почали поливати, листочки не відновили свій тургор. Це означає, що проблема не в листках, а в кореневій системі. Такі рослини зазвичай витягнути, да, з такого стану дуже важко. Це треба користуватися стимуляторами раз на десять днів в кореневу систему і по листу. Зробивши такі оприскування і підживлювання разів два чи три, ви вже можете побачити, якщо вона почне проростати, значить все нормально, ви її якби відновили. Якщо вона буде і далі чахнути, то це означає, що все, вже її потрібно змінювати. Щодо хвороб рододендрона, в основному це грибкові захворювання, які вражають листкову пластину. Це може бути п'ятнистості, це може бути хлорози, це може бути різні некрози. Тобто листок в ідеалі він має бути чистий і якби зелений, без ніяких плямок. Якщо це нестача або заліза, або азоту, листок буде такого трішки жовтуватого кольору, так? І ми будемо бачити темні прожилки. Якщо листок вкривається ось як на цьому плямами коричневими, це грибкове захворювання. Тому я рекомендую проводити профілактичні обробітки кожні там двадцять-двадцять п'ять днів системними фунгіцидами. Ви можете пересаджувати свій рододендрон кожного року, збільшуючи його на два-три літра і ставити в себе на терасі чи на балконі. Як кімнатна рослина, саме оці види не підходять. Вони будуть погано квітувати і витягуватись.
Квітування рододендрона дуже розтягнуте. Перший рододендрон, еліт, він починає квітувати вже з середини квітня. І останні рододендрони перецвітають, ну, середина, кінець червня місяця. Якщо ви посадите сортів десять, наприклад, ви можете милуватися цією красою протягом двох місяців. В основному ця квітка, да, продається в горшечній культурі, і при пересадці вона мало стресує. Тому висаджувати можна і весною, і восени, і навіть влітку. Оптимально це робити весною, так як мороз, зима пройде, морози вже якби не будуть страшні, і ви посадите рослину на нове місце, і вона буде приживатися протягом всього вегетаційного періоду, і взиму війде вже сильною рослиною. Так як зараз весна, я вам дам корисні поради, як правильно посадити рододендрон в себе на ділянці. І перше, що потрібно для посадки рододендрона, це замінити існуючий ґрунт, тому що ми його саджаємо на кислі ґрунти. Ми підготували нашу посадкову яму, вона розмірами десь орієнтовно шістдесят на шістдесят, глибиною тридцять сантиметрів. Коренева система рододендрона, вона поверхнева і сильно вона не заглиблюється в ґрунт. Я на дно ями зазвичай кладу сірку для того, щоб вона закислювала наш ґрунт протягом трьох-чотирьох років. Сірка має отакий жовтий колір. На одну рослину нам потрібно орієнтовно п'ятдесят грамів. Розсипаємо її на дно ями. Торф я використовую верховий, кислий, він теж великої фракції, тобто тут трапляються і частинки гілочок, да, і такі комки, як деревини, не перепрілої ще, не перегнившої. Зараз він у мене в руках темного кольору, тому що він після зими він просто дуже мокрий, і тому він темніший. Насправді він повинен бути такий світло-рижого кольору. Я засипаю яму по слоях і безпосередньо в ямі перемішую нашу торфосуміш. Викидаю частину кори, половину нашого торфу. Тепер перемішую.
Тепер засипаю другу частину з наших складових для торфосуміші. Яке співвідношення потрібно брати торфу і вашої кори? Я беру орієнтовно один до одного. Ще це залежить від того, наскільки часто ви зможете поливати вашу рослину. Якщо на вашій клумбі буде краплинне зрошення і автоматичний полив, потрібно робити торфосуміш один до одного. Якщо ж полив буде не регулярним, то краще використовувати один до трьох, тобто брати три частини торфу, одна частина кори. Торф буде повільніше пересихати. Далі переходимо безпосередньо до посадки нашої рослини. Готуємо лунку. Заглиблювати нашу рослину ми будемо на один-два сантиметри глибше, ніж воно знаходиться в нашому горшечку. Я роблю це руками, тому що ґрунт в мене пухкий і це досить легко виходить. На дно ями я кладу осмокот, це добриво, яке буде живити нашу рослину протягом трьох-чотирьох місяців. Якщо у вас його немає, це не проблема. Можна його додати там через тиждень, через два після висадки. Так. Достаємо нашу рослину. Коренева система повинна бути зволожена і її потрібно трішечки буквально розправити. Ми розправляємо кореневу систему для того, щоб спровокувати ріст бокових корінців. І загортаємо. Що дуже важливо, це ущільнити ґрунт навколо рослини. Обов'язково після посадки ми його поливаємо. Ще дуже важливим етапом є мульчування. Щоб волога не так швидко випаровувалася з нашого її торфосуміші, ми його мульчуємо корою сосновою. Робити це потрібно сантиметрів сім-десять. Розправляємо. Мульчу потрібно додати щороку, сантиметрів три-п'ять, тому що наш торф і кора, яка знаходиться в кореневій зоні, вона перегниває поступово, і оцей горбочок наш просідає. В кореневій системі не вистачатиме живлення, тому що перегниває торф і, відповідно, кора. Да? Тому ми щороку його додаємо, щоб була ось така невеличка гірка. Найкраще місце для посадки рододендрона – це напівтінь. Тобто до обіду може бути сонечко, а після обіду, коли найбільш жарко в літні часи, це має бути тінь. Звичайно, можна посадити на відкритій ділянці, як і ми це зробили, але повинен бути Регульований полив, автоматичний. Тобто, чому це важливо? Якщо ви посадили рослину на сонці, і в неї раз чи два стався стрес від пересухання, да, то рослина якби завмирає і тоді стресує протягом року, а то й два. І навіть може і не цвісти. Якщо полив у вас нерегулярний, тому раджу садити у напівтіні. Дуже гарно він себе почуває біля сосен. Це його природні умови існування. Якщо у вас немає автоматичної системи поливу, то рекомендую в жаркі дні поливати його раз на два дні. Якщо це похмурі дні, то раз в три-чотири дні. Дуже важливим є не замочувати кореневу систему, тому що на кореневі на систему у рододендрона дуже ніжна. І якщо трапляються переливи, то вона, оці волосочки, вони згнивають. Тобто навіть три-чотири години, якщо буде ця рослина замочена у воді, то маленькі самі дрібні волосочки, вони просто відімруть. І рослині потрібно буде знову час для відновлення своєї кореневої системи. І, відповідно, це стрес. Тому поливати потрібно в міру. Це орієнтовно на ось такий кущ, який ви посадили, літрів п'ять води за один раз. Якщо у вас ж рослина вже доросла, та там метр висотою, шириною, то сім-десять літрів. Але ж все-таки повторюся, що це дуже індивідуально, тому що ґрунти, які під низом, да, можуть бути глинисті і вони утримують воду, а можуть бути навпаки супіщані, і вода буде уходити швидко. Тож користуйтеся нашими порадами і нехай рододендрони радують вас. І до нових зустрічей!